Подивіться, яка красуня. Подивіться на ці диски. Божечки, людячки. Приїхав в Шеньчжень в торгівельний центр і не можу цим не поділитися, бо це капець як круто. Це магазин Xiaomi, це шоурум, і це просто розвал усього. Я в такому ще не був. І що класне, що тут вже є нова Xiaomi U, uh, Y U сім. Y U сім. Так може краще. І я дуже хочу її подивитися. Це краса. Ще в продажу їх нема, але в магазині вже є. Це круто. Подивіться, яка красуня. І взагалі вона тут стоїть не одна, бо там ще є. Е, ну, швиденько проходжу. Xiaomi п'ятнадцять Ultra, всяка всячина, телевізори. Багато всього тут є. Але оце найкрутіше, найкласніше. Я сподіваюся, що мене зараз сюди пустять, бо щось вони там якось дивно... Секунду. Щось вони якось дивно пропускають людей. Ну, оці, оцю малечу можна подивитися. Е, це S U сім. Для того, щоб зайти всередину до цієї U сім, потрібно подати заявку. А S U сім можна просто розглядати як у вільному порядку, скажімо так. Але ось цей колір, це божевілля, мені дуже подобається. Яка краса, ви подивіться. Я не буду нічого розказувати по якихось технічних характеристиках. Я просто насолоджусь цим чудовим автомобілем. Поділюсь з вами. Подивіться на ці диски. Це щось, боже мій. Я хочу таку красуню. А саме круте, що в Китаї вони доступні, вони продаються недорого. І, ну, це Я, я в шоці. Я не знаю, що вам показувати. Я, я нічого не хочу дивитися, окрім цих машинок. Зараз я ще всередину сяду, покажу трошки. Дивіться. Це така, типу, кухонька в них. Пральні машинки, аерогриль, телевізори, прибирач. Багато-багато всякого. Але машинки, машинки. Краса. Зараз. О, пішов і я. Зараз і я трошки посиджу. Ні, хай, хай отома. Ну що, привіт, маленька. Хтось тут водичку залишив для мене чи ні, не знаю. Напевно, ні. А, як вам така краса? Мені дуже подобається ось це кермо, божечки. Особливо оця кнопочка, вона виглядає як на якихось спорткарах. І е, дуже-дуже круто. Мінімалізм. Я так розумію, так, тут буде проекція відображатися, тому, в принципі, більш нічого не потрібно. Які датчики, і годинничок, ух, перемикачі, а ти що? О. Так, подивимось, що тут всередині. Оп, місця чимало. Але я скажу, що я що, що надивився машинку круту Онво, і там розрив шаблону тим, що в багажнику там круто зроблений холодильник, і можна покласти матрас і взагалі їздити, подорожувати. А, дуже круто. Дивіться, тут є кнопочка сос. Так, що там? Бар... Бардачок є. Ой, як він відкривається. Яке воно гарне. Оце трохи дивно, не розумію. Але нічого. Оп, є доводчик. О, шумоізоляція яка. Та ви подивіться. Так, що тут? Давайте спробуємо авто. Оп, скинула потужності. Ну, круто. Ой. Лисе. Я б сів би і поїхав би. Боже мій. Вау. Але наступна буде ще круче, тому що це YU сім, яких ще бачило не дуже багато людей, ви зараз теж побачите.
Я зараз вимкнув музику, бо е, заблокують відео, але бачите, як гарненько воно все підсвічується під ритм музики. Я божевілію від цього. Це дуже круто. Матеріал м'якенький, божечки. Людячки. Ой, яке, а ну, дзеркало. І в мене є, та ви що? Яке воно на дотик приємне. О, буду продовжувати слухати музику далі. Зараз спробую ще свою китайську. 小爱同学，小爱同学，
主驾请讲。
打开车窗。
车窗。
好的。
小爱同学，
我在。
关车窗。
关闭车窗。
关了。
小爱同学，
副驾请讲。
打开雨刮器。
只有主驾可以调节雨刮器哦。
我我不能开，就是那个哧哧哧哧。
От. А. Бачите, в мене китайська не, не така вже і жахлива. <laughs> Мене розуміє помічник на китайській мові. Вау, це круто! Дивіться, приборочка. Маленька, але що від неї потрібно? Та особливо нічого не потрібно. Краса. Ну що, we go check you.
小爱同学，打开音乐，
在。网易云音乐是开着的。
音量大点。
媒体音量调大到百分之十了。
Ну що, мене пропустили подивитися цю машинку. І вау, це виглядає дуже круто. Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi. Звісно, подивимось всередині, але, але що? Для початку хочу подивитися, як вона відкривається. Сама така. Ага.
这后备箱怎么开呀？
М.
哦，不能进去。
А, 不能进去. А, як вони наломили мене.
Мене обломили, подивитися можна, але тільки ззовні. Дивіться, тут є N F C, камера. Я так розумію, що там може і пароль навіть буде. В принципі, екранчик приблизно такий же. Бездротові зарядочки, кермо. В принципі, плюс-мінус однакове. Дивіться, які жуки, падлюки. Пустити пустили, але всередині посидіти не можна. Багажник відкрити не можна. Ну, хочеш, дивись ззовні, а всередину зузьки. А я б хотів би дуже посидіти. Подивіться на цю лялечку. Це вони зробили в зеленому кольорі. Топовий в цьому році для компанії, чи я не знаю, чого вони так. І вони дуже сильно піарять саме зелений колір. Я скажу, що небагато людей дійсно може їх зараз подивитися, але я вже можу. І круто.
This one just simple U seven, that one is Max.
А, а, ось яка різниця. Це в нас зелені, зелененьку чогось, а, звичайно поставили, а ось ту Макс-версію вони вс-, виставили в сірому. Ну, я не знаю, що вам розказати. Лідари, камери, в машині купа всього всього є. Оці дзеркала якісь, ну, прям здоровенні. Оце щось дурня якась. А, хочу посидіти, але не можна. Ну, це кайф. Машинка дуже гарна, дуже крута. А, тут є он, зараз покажу. Тут можна подивитися диски, колір вибрати, е, матеріали для машини. Ну, і не зрозуміло, чого вони ось ту всяку дурню сюди впихнули. Ну, раз не пускають всередину, трошки познімав і, і досить. Круто. Сісі, bye-bye. Е, кайфанув. Машинки дуже гарні. Е, дуже скоро вийде ціна і, можливо, я навіть на ній покатаюсь, бо я додав контакт, е, цього хлопчинки. Він сказав, що коли можна буде, він напише і можна буде зробити тест-драйв. І ось це буде дуже круто, бо я дуже хочу проїхатись на машині від компанії Xiaomi. Це Це дуже круто. S U7 я теж хотів, але якось хотілося і забулося. Ну, тож я думаю, що коли вони скажуть, що можна зробити тест-драйв, чи, чи на одній, чи на іншій, я все ж таки спробую проїхатися, взагалі відчути, що таке електромобіль. Я трошки катався, але небагато. Ну і перевірити, наскільки цей Xiaomi потужний, бо рекламують як не в себе. Дякую за перегляд, ставте лайки, поділіться і до наступних зустрічей.